Почніть вечірку. Компанія JBL щойно випустила дві нові колонки, призначені для великої натовпу. Вибуховий звук для великих вечірок, JBL Boombox 4 і PartyBox 720, що варто знати. Літо в самому розпалі, і разом з ним бажання зібрати друзів і влаштувати незабутню вечірку. І якщо ви шукаєте ідеальний саундтрек для цього, то JBL, здається, почув ваші молитви. Не встигли ми відійти від анонсу компактної JBL Grip, як компанія представила відразу дві нові моделі – Boombox 4 і PartyBox 720. І якщо Boombox 4 – це еволюція перевіреного рішення, то PartyBox 720 – це справжній гігант, покликаний підірвати будь-який майданчик. Давайте розберемося, що з цього варто придивитися, а що скоріше для любителів екстремальних звукових вражень. JBL Boombox 4 – еволюція легенди. Boombox – це вже не просто колонка, це символ портативного, потужного звуку. Boombox 4 – це не кардинальна переробка, а скоріше доведення до досконалості того, що вже добре. Вже знайомий дизайн з верхньою ручкою, зручний для перенесення, отримав кілька приємних поліпшень. Я пам'ятаю, як пару років тому тестував Boombox 3, і мене трохи бентежила його вага. Тут JBL дійсно попрацювали, зменшили вагу на пару фунтів, і це відчутно. Але найцікавіше це, звичайно, бас. JBL додали два нових низькочастотних динаміка, що важливо, пропонують відразу два режими посилення баса: глибокий бас для насиченого, глибокого звучання і різкий бас для більш енергійних, оптимістичних мелодій. Це дозволяє адаптувати звук під різні жанри і настрій. Особисто я віддаю перевагу глибшому басу, особливо коли слухаю улюблену хіп-хоп або електронну музику. Технологія AI Sound Boost – це ще один приємний бонус. За словами JBL, вона дозволяє домогтися більш гучного звуку з меншими спотвореннями. Хоча я ще не можу особисто оцінити її ефективність, це звучить багатообіцяюче. І, звичайно, не можна забувати про водонепроникність за стандартом IPX68. Це робить Boombox 4 ідеальним супутником для пікніків, пляжних вечірок і будь-яких інших активностей на свіжому повітрі. Auracast – це цікава функція, що дозволяє синхронізувати колонку з іншими сумісними пристроями, наприклад, з новим PartyBox 720. Це відкриває нові можливості для створення багатоканальної звукової системи.
Мій вердикт щодо Boombox 4 – це відмінний вибір для тих, хто шукає портативну, потужну колонку з якісним звуком і широким набором функцій. Особливо сподобається любителям баса і тим, хто часто проводить час на відкритому повітрі. JBL PartyBox 720, коли потрібен звук, як на стадіоні. PartyBox 720 – це вже зовсім інший рівень. Це не просто колонка, це повноцінна звукова система, створена для великих вечірок і заходів. 37 дюймів у висоту і 68 фунтів ваги це вражає. Переносити її буде непросто, навіть з ручкою і коліщатками, але зате звук буде відповідний. Я не можу уявити собі більш підходящого рішення для артистів, діджеїв і тих, хто хоче порадувати натовп потужним звуком. Бездротове підключення дозволяє розмістити колонку в будь-якому зручному місці, не турбуючись про розетках. 15 годин роботи від батареї – це досить, щоб протриматися до самого світанку. 2,9 дюймових низькочастотних динаміка забезпечують потужний звук і глибокий бас, який змусить ваші стіни тремтіти. Як і Boombox 4, PartyBox 720 оснащений технологіями AI Sound Boost та Auracast. Але найцікавіше – це наявність двох XLR-портів. Це дозволяє підключати мікрофон, гітару або навіть діджейське обладнання. Саме тут PartyBox 720 розкриває свій потенціал як повноцінна звукова система для караоке, живих виступів і діджейських сетів. Я пам'ятаю, як тестував PartyBox 520 і був вражений тим, наскільки добре він підходить для караоке. Уявляю, що PartyBox 720 зможе запропонувати ще більше. Мій вердикт щодо PartyBox 720 – це відмінний вибір для тих, хто шукає потужну, портативну звукову систему для великих вечірок і заходів. Особливо сподобається артистам, діджеям і любителям караоке. Але будьте готові до того, що переносити її буде нелегко. Що вибрати: Boombox 4 або PartyBox 720? Вибір між Boombox 4 та PartyBox 720 залежить від ваших потреб та бюджету. Якщо вам потрібна портативна колонка для повсякденного використання, пікніків і пляжних вечірок, то Boombox 4 – відмінний вибір. Він легший, компактніший і має більш доступну ціну. Якщо вам потрібна потужна звукова система для великих вечірок і заходів, то PartyBox 720 – це те, що вам потрібно.
Він забезпечує більш потужний звук, має більше функцій і дозволяє підключати мікрофони та інші пристрої. Укладення. JBL Boombox 4 і PartyBox 720 – це відмінні доповнення до лінійки портативних акустичних систем компанії. Вони пропонують широкий спектр функцій, потужний звук і стильний дизайн. Незалежно від того, чи шукаєте ви портативний динамік для повсякденного використання або потужну звукову систему для великих вечірок, JBL, ймовірно, має щось для вас. Пам'ятайте про вагу PartyBox 720, перш ніж приймати рішення про покупку. Це не колонка, яку можна легко взяти з собою на прогулянку. Подумайте про використання технології Auracast для створення багатоканальної звукової системи. Це чудовий спосіб покращити якість звуку та створити більш захоплюючу атмосферу. Не забувайте про важливість захисту від вологи. Водонепроникність – це чудова функція, особливо якщо ви плануєте використовувати колонку на відкритому повітрі. Зрештою, найкращий спосіб вибрати колонку – спробувати її особисто. Відвідайте магазин електроніки та послухайте, як звучать різні моделі. Це допоможе вам вибрати колонку, яка ідеально підходить для ваших потреб і переваг.